Друзі, привіт! сьомого серпня ми з вами садили картоплю, яка в мене завалялась у підвалі проросшу. Вона вже закінчує свою вегетацію, трошечки захворіла, он жовтіє, уже пора прибирати. Тому я зараз буду її викопувати і дивитися результат. Е, умови були екстремальні, я її не поливала, дощів не було. Іноді там раз в дві неділі могла трошечки полити, і на тому все. Будемо зараз копати. Кущиків було шість штук. Крайні, ну, зовсім такі печальні. Сорт я вже узнала, це схоже на сорт Пікассо. Якщо не схоже, то напишіть, бо я не знаю, який сорт. Зараз буду збирати. Як садила, я показувала відео. Я постараюся потім зробити е, обще відео цільне. Соєдиню в один. О, і ще є трошки. І вона ще не готова. Вона ще молоденька, але нічого, я її собі зварю зі сметанкою, буде в мене молода картопелька. Зараз виберу тут ось іще, щоб вона у мене тут не проросла. До речі, як зробити рихлий ґрунт, я записувала відео про це. Я використовую шелуху соняшника. Буквально за один сезон земля стає як пух. Повністю як пух. Дивіться, як все тут хорошо виходить. Рихленька, хороша, навіть з тим, що вона засохла. Вона була суха, це зараз дощі пішли, два дні дощів було. Так, піднімаємо наступну. Дивіться, скільки її тут багато. І вся ж миленька. Надо було поливати, а тут ось хтось їв. Надо буде глянути, хто в мене тут поселився, бо я ж хочу чесник на цю грядочку сажати. І буде неприємно, якщо його хтось з'їсть. Так, вибираю все. Вибираю однією рукою, бо в мене штатив десь всунула, знайти не можу. Дивіться, яка рихла земля. Красота. О, ще є, і ще є. Потім подивимось, скільки з метра квадратного вийшло отримати при літній посадці в спартанських умовах, можна сказати. Так, все, більше нема. Ану, що це у мене тут камінчик якийсь? Да.
Так, пішли далі. З цього боку третій кущик. Він теж такий слабенький, але картопля тут більша. Дивіться, яка хороша. Ну і багато мілкого. Ну, зараз собі зварю молодої картошечки з укропчиком. У мене якраз укропчик доріс. Свіжий. Так, мілку збираємо всю. Так. Ну, вроді тут більш нічого нема. Можливо, якщо дати їй полив, то літня картошка достатньо добре. По кількості її тут багацько. Вона не наростила об'єму, можна сказати, банально із-за того, що не було їй води, не вистачало. Була засуха, було дуже спекотно. Так, зараз я з цього боку буду садити, викопувати. Так. Так. Ну, все-таки врожай дався, є. Не скажеш, що його нема. Можна так на осінь собі ростити молоду картопельку. Не тільки весною нею ласувати ж, правда? Так, все, тут вроді більш немає. О, єсть. Мілка, але нічого. Зараз почищу і зразу приготовлю. Оцей кущик самий-самий такий великий у мене виріс. Зараз. Ого! Важкувато пішов. Так, оббираю його. Так, все. А, ні, ще трошки є. В'юнок вездесущий, блін. Нічого з ним не зробиш вообще. Кругом-кругом у мене є по саду. І не вискубати ж. Так, переношу відро.
Тепер буду ритися. Ой, тут сухо, капець, дивіться. І все рівно земля рихленька і черв'ячки є. А оцю заразу я зараз віддам курям. Ця личинка дуже багато біди робить, падла. Вона зимує в землі, навесні об'їдає, ну, залазить кругом, де тільки можна. Дірки робить в помідорах, в перцях. У мене дуже багато помідорів полягло по цій причині. Я вже знаю, звісно, чим обробляти, але ж тоді то я не знала. Ой. Вона так вглуб пішла, я дивлюся. Ось. Надо буде потім, як буду садити часник, добряче перепровірити всю цю грядку, можливо, вона просто в глибину пішла. Бо достатньо глибоко я знайшла цю картоплинку. Ну, скільки тут сантиметрів, напевно, сорок в глибину картоплинка пішла. Ну, потім буду часник садити, то передивлюся ці моменти. Так, і останній кущик. Всього шість кущиків було. Тут е, площа менше метра квадратного. сімдесят сантиметрів квадратних, можна сказати. Надо копнути. Ось так. Міленька тут. Черв'яків повно. В принципі, її можна було б лишити ще, але я вже хочу прибрати город, щоб не ходити, не поливати, не слідкувати вже за цим всім добром. Бо я, якщо чесно, вже замахалась в цьому сезоні. Все, немає більше картоплі. Так, і що ми маємо тут? Зараз я висиплю сюди отак. Дивіться, яка кількість. Порахуємо. Якби вона росла в нормальних розмірах, то було б, напевно, відро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ну і купа маленької. Ну да, в принципі, є смисл на осінь садити. Особливо, якщо я зібрала картоплю на місяць раніше, ніж зазвичай, то другим ходом можна саджати, якщо є насінковий матеріал.
Молода картопля осінню. Це смаколик. Ну що, всім добрих врожаїв. Якщо це не сорт Пікассо, я по опису в інтернеті подивилась, вона не дуже смачна, мало крохмалиста і така лежка. Добре лежить. Ось, з розовенькими такими вічками, всередині біла. Якщо це не сорт Пікассо, то напишіть, будь ласка, що це за сорт. Хто знає. І бачите, вона така трошки приплюснута. Кругла, приплюснута чуть-чуть. Так. Все, всім добрих врожаїв. Я вважаю, що результат експерименту посадки картоплі на осінь дуже успішний. Буду саджати на наступний сезон, але буду слідкувати за поливом, щоб завжди їй було волого і прохолодно, бо вона в мене, по суті, спеклася. От так. Всім мирного неба над головою.